Слухайте, пікселінги, ви з самого початку поводитесь надто дивно. Я знаю, тут щось коїться, тому зізнавайтеся, що це за лампа така.
Водоспад зілля!
Він зник.
Яка жахлива підступна магія висмоктує життєву силу Піксі! Я цього не дозволю!
Привіт! Це Сієнна. До свого питання я повернусь трохи пізніше. А вже ж, мої нові друзі на кожному кроці щось приховують, але у Піксі коїться щось набагато серйозніше.
О, ні!
Чарівна вода зникла усюди.
Е, це що, казанок? Я раніше не бачила такого посеред міста.
Заждіть, у мене ідея! Я не вперше маю справу із казанками. Ну ж бо, магія, не підведи! Дрібку пилу чарівного задля голосу дзвінкого. Якщо маєш ім'я, скажи його нам.
Швидше, струмок води стікає через отвір.
Точно струмок! Зілля чекає магічного слова. Лиш додаймо води і готово! Меджикус Міксіс!
Клас, вдалося!
А ми спершу сумнівались.
Тобто ми завжди у тебе вірили.
<laughs>
Привіт! Я струмок.
Потрібна допомога. Усі чарівні води Піксі безслідно зникли.
Схоже, біда серйозна. Хм, не найкраща умова для плавання, але спробую. Ось, тримай кільце стихій.
О, а навіщо?
Чекай, зараз зрозумієш. Трохи магії Міксі і водну стихію буде підкорено. Ходімо сюди. Напевно, цей величезний камінь перекрив шлях чарівній воді.
Це витівки хаотичної магії. Не тільки у Міксі. Вона проникла навіть сюди.
Але як звільнити їй шлях?
Думаю, позбутись каменя можливо, якщо діяти... Усім разом дайте на мені зілля. На рахунок. Один, два, три.
Меджикус Міксис!
Меджикус Міксис!
Оце справжня магія!
Вдалося!
Не зовсім. Треба знайти джерело хаотичної магії і знищити його.
Сієно, ми безмежно тобі вдячні.
Ти не лише відкрила нам очі на прояви хаотичної магії.
А й врятувала магічну воду.
Ти володієш неймовірної сили магією.
Ого, дякую.
Тепер наша черга. Ми тобі допоможемо.
Ця магічна лампа виконує бажання.
Вона поверне мене до Міксії?
Так, але у нас є ще одне прохання.
Ех. Так, нас було четверо подружок до того, як з'явилася ти.
Її звати Фей.
Вона вирішила відшукати джерело злої магії.
Але зникла без сліду.
Мені шкода. Я вас розумію. Я теж хочу знайти друзів. Дуже сильно. Як же я сумую.
Ми відстежили її останнє місце перебування, і це привело нас до лампи.
Інша лампа у неї. Тож ми впевнені, вона вирушила на пошуки у Міксію.
Допоможи нам знайти її, будь ласка.
А вже ж я знайду Фей. Я зроблю усе заради друзів.
О, ми маємо дещо для тебе.
Знаєш, досить з мене секретів і сюрпризів.
<laughs> Це не секрет, а подарунок. Можливо, магія Піксі знадобиться тобі у Міксії.
Так, ми будемо поруч.
Обіцяю, я повернусь, щойно знайду Фей.
І здолаєш хаотичну магію.
Ми віримо у тебе.
Меджик Міксіс.